Якщо не хочете самі продавати землю, то ми у вас її просто заберемо. Вітаю вас, шановні друзі! З'явилась така дуже цікава ініціатива від Кабінету міністрів, які пропонують тимчасово, тимчасово, не назавжди, зверніть увагу, тимчасово, позбавляти українців права власності на землю для того, щоб будувати там об'єкти критичної інфраструктури або оборонні споруди. Ну, тобто, якщо йде, вони будують там, наприклад, траншею, і вона проходить через ваш город, то їх це абсолютно не цікавить. Вони вас позбавляють права власності на вашу земельну ділянку і будують там все, що вони захотять. Також вони тут уточнюють, що це все тимчасово і обов'язково після завершення війни, або, ну, коли це там буде прописано, ще не зрозуміло, далі всі ці обмеження будуть зняті і право власності будуть повернуті українцям, або, або вони уточнюють, що в деяких випадках українцям будуть пропонуватися гроші за їх земельну ділянку. І тут ми вже повертаємося до старих законопроєктів, ще, здається, з двадцять другого року, якщо не помиляюсь, вісімдесят два п'ятдесят, чи якось так він звучав цей законопроект. І там також було чітко прописано, що якщо на вашій земельній ділянці планується будувати там якийсь об'єкт критичної інфраструктури, то у вас можуть забрати цю ділянку абсолютно без будь-яких фінансових компенсацій або пропонуючи вам якісь там мінімальні гроші. Але якщо ви відмовляєтесь від грошей, то вас просто нахер пошлють і заберуть вашу земельну ділянку. Отакі ініціативи вони вже писали іще три роки тому. І от зараз Кабмін вирішив, що настав час піднімати, підтягувати всі ці ініціативи і потрошки забирати у людей земельні ділянки. Вони почнуть розказувати, що будуть там щось будувати, що там лінії оборони, що там об'єкти критичної інфраструктури. Але по факту вони почнуть просто забирати у людей землі. Це вже відбувається, відбувається давно. Я нагадаю, що з січня двадцять п'ятого року вступив в дію другий етап відкритого ринку землі, там, де вже юридичні особи можуть купувати українську землю. Звичайно, ніхто не розказує, скільки цієї землі продається в Україні, і ніхто не розказує, хто цю землю купує. Але підписники мені пишуть, і, зокрема, з західних регіонів, Івано-Франківська область, там, Рівненська область, Хмельницька область, вони кажуть, що територіальні громади здають в оренду там, на тридцять, на п'ятдесят років, в деяких випадках навіть продають земельні ділянки людям, які, скажімо так, кожного року приїжджають в Умань для того, щоб святкувати свій новий рік, який називається Рош ха-Шана. Я думаю, всі прекрасно зрозуміли, що це за люди. І не тільки таким. Є інвестори із Арабських Еміратів, є американські компанії, які через підставних українських компаній скуповують землю. Це вже є, але про це ніхто не розказує. І ось зараз влада вирішила, ну добре, якщо ви при відкритому ринку землі не хочете продавати свою землю, то ми знайдемо варіант, як у вас цю землю забрати. Як там кажуть патріоти, ми повинні воювати, щоб захищати свою землю? Ну-ну, захищайте, тільки вона вже давно не ваша. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.